Так, причесавши вершочок. Отак воно вийшло все. Зразу нижню базу зробив. А тепер вже можна буде до рівної поверхні чіпляти губку, а то причепити не пойми що до не пойми що, і вийде одна фігня. Так що лишиться зараз зробити це і це. Ну, не зараз, може дня за три, може за тиждень. Бо то трошки вже забагато. І неохота фортуну спеціально ліпити. Там десь робота підтягується, вже заодно буде все разом робитися. А то наліпиш, наліпиш того, бавитися, знімати, розбирати. Неохота. Так що якось так. Так, зроблю легеньке обниження ззаді на неробочій площині. Воно без змісту. На десяточку вийде десь потім після шліфовки. Так, є. Це вже готово. Це вже готово. Зараз ставимо фортуну. Так. Ставимо зараз фортуну. Отак грубо вдер. Грубенько. Це у нас основа неробоча, вона без змісту, просто її загладую. Тут зараз шліфується це, і тут вийде маленька ямочка неробоча. Бо не потрібно, щоб тут задирало, бо чи попаде якась стружка, воно все одно буде дерти, а так буде нижче, то все.
Так, шліфуємо з мінімальним чірком, максимально близько до краю. Адреналінчик. Тут же як настрою, швидкість міняти не можна. Бо з більшою швидкістю більша інерція. Можна залетіти. Я зараз чорнове загрібаю, дивлюся, що виходить. Зад у нас трошечки вище, десь три сотки чи чотири. Так, отак воно вийшло. На дотик все гладеньке таке. Ну, нормально вийшло. От, е, чашечку був трошки е, сюди підвернув на півтора сотки, щоб в мене не виходило в місці е, стояння чашки, коли воно доходить сюди, йде цей такий момент зависання, і чашка в цьому місці встигає зробити таку негарну поверхню. Тут йде риска така, а тут же йде просто така, наприклад. Вірніше, отака йде.
От. Ну, неважно, чи така, чи така. Коротше, не гарно виходить, так якби таке враження, що тут горб або яма. Тому трошки наклонив її, щоб вона працювала. Площина на тих півтора сотках, маючи на увазі, що воно там зробить яму, коли наверну, типу, по ідеї має робитися яма. От, вона нічого не впливає, вийде навіть тут, от, якщо вийде тут п'ять мікрон ямка, то нічого страшного. От. Краще так, ніж буде цей горб. Зараз будемо не шліфувати. Так, тісочки готові. Ой, ну не просто дерти те все діло. От, знялося так достатньо знизу, десь майже по міліметру. Здавалося, що ніби нічого, але тут була яма сильна. Видно, працювали на такій відстані приблизно постійно, і тут сильна яма була. А нічого, подужали, осилили. До речі, тут на цих лещатах все є тріщина. От я тут їх укріпив, але, але та тріщина є навіть на нових лещатах усіх. Сама конструкція лещат є сирувата, скажімо так, в цьому плані, бо литво і мала, мала така товщина, воно дуже легко піддається розтріскуванню. Але я так думаю, що це в них технологічний такий прийом. Бо фактично цей отвір ні для чого не впливає, він просто для підтримки хвоста винта. От. Але я укріпив, щоб, щоб були міцніші в плані, щоб не, не розкололось десь тут, щоб був замкнутий, як то кажуть, простір. От, якось так, в принципі, можна знімати і готувати вже все до зб-, до зборки. От, можна цю губку вже ставити буде, підшліфовувати самі вже планки. От, і все. Так, підготовка до зборки. Це, напевно, будуть самі рівні тиски в Україні. От, двісті п'ятдесят. Пів метра.
Так що не просто повитирав, можна зараз ставити. Губки вже виставив, підібнав, підібрав сюди паралельки. Треба буде їх просто пошліфувати. Сюди два з половиною, а на цю губку два вісімдесят п'ять. От. Ну і ці підкладухи треба буде фрезернути на два міліметри. От. Потім пошліфувати вже в розмір. Так, нижні прижимні планочки зараз прикручуємо. Я вже тут одну прикрутив, підігнав її фактично без зазору. Зараз другу приміряємо. Тут в мене різниця між полками шість сотих, між цією і тою. Цю я підкладочку зробив на шість сотих меншу. Так якби. Зараз буде видно. Протерем. Ніяка тряпка тут не поможе. Так, тепер у нас готові вже паралельки і губки, і зараз можна буде їх збирати. Сюди на низ заплановано поставити дві паралелічки. Дві паралельки, там протерто. От, дві паралельки. І на ці паралельки буде ставитись сама губка. Трошки я змажу. От, і на ці паралелечки сама губочка поставиться. Ось вона пошліфована паралельно. Так, ось так. Все, губочка є. Зажимаємо. Така губка широченька вийшла. Широченька, тут двісті п'ятдесят, тут десь двісті дев'яносто міліметрів, певно, буде шириною. Воно раді цікавості поміряю, бо сам ще не міряв. Хотів їх обрізати спочатку, та двісті дев'яносто. Ну нічого, воно тут гнутися на краю не буде. Там зажиматися щось міцне не буде сильно, тому думаю, що не пошкодить. Обрізати завжди можна. Закручуємо. Так, гвинт у нас з барабаном. Там всередині опорний підшипник і фіксатор гужоном знизу. Знизу лещат буде загужонений цей. Тут стоїть стопорне кільце і бронзова втулочка, шайбочка.
Отак воно знизу. Підшипничок запечатаний. І зараз вставляємо. Вставляємо. І гужончик через отвір буде фіксувати. Він буде працювати тільки на відкриття, цей гужон. На закриття буде працювати ось ця опора. Так, лещатка вже наші готові. Отакі получилися красивенькі, пошліфовані кругом. Тут я зробив заглушку на місці цієї байди. От, просто кусок клапана туди запечатав. Ззаді зробив заглушку. Заглушка, на заглушці є, е, не сфотографував такий п'ятачок, який впирається в підшипник, щоб не вижимав при виході назад, бо того болта одного маловато. От. Маловато, бо там стіночка вийшла тоненька, і я сильно, щоб не зажимати, я впер оце. По-друге, сюди стружка не буде попадати. Так що зробив отак. Тут посередині ще отвір, там заглушку зробиться на дванадцять. Можна туди пшикнути маслом, аж в кінець зразу на підшипник піде. От. Ну, все, отак вони вийшли. Тепер вже це не слюсарні лещата, тепер вже це, можна сказати, фрезерувальні лещата. Точність тут, звісно, не є там мікронна, але я думаю, воно сотку-дві зловить свою. Так що воно все шліфувалося поетапно. І я не думаю, що ми багато втекли. Тобто у нас плоскопаралельний низ, потім шліфований цей, потім все разом шліфовано. Так що я думаю, що відхилення тут не буде якесь критично допустиме. От. Ну, роботи з ними було досить деталі великі, важкі, досить таки важкі. Але враховуючи те, що ми обнизили вагу цих лещат на двадцять п'ять кілограм, от, це вже теж суттєвий плюс. Бо двадцять п'ять кілограм це немало, зовсім немало. От, воно все тут крутиться. Так, воно їде собі. Губка не люфтить. Вверх, вверх вона взагалі не люфтить. Вона має тільки ось цей люфт. Я тут не вибирав, нічого не підклеював. Мене цей люфт не напрягає від слова зовсім. Тобто при роботах цей люфт навіть деколи допомагає, так як лещата тут двісті дев'яносто губка. І якщо ми зажмемо щось не, паралель, не плоскопаралельне, і буде дуже точно зроблено, воно їх не зажме. А так губка собі підлаштується під потрібну деталь.
Так воно все працює. Коротше, я задоволений, бомба. Тісочки бомба. Тут вийшов ще нюанс з віссю винта, бо ми сфрезерували е, тут в межах двох міліметрів практично по висоті. Тому вісь винта була зроблена плаваючою. Плаваючою вісь винта була зроблена. Тобто опустив її вниз з ексцентриком, розточено було. І на два міліметри, але має змогу, отак воно там зробив такий овальний отвір. І той підшипник в тому отворі овальному має змогу підлаштовуватися. Тобто, чим ближче ми підкручуємо, тобто він собі там знаходить своє місце. Бо зробити точну вісь винта я не хотів тут вже нічого розсверлювати, розточувати. От, в зазор в винті гайка дозволяє, щоб оцей люфт, люфток чуть-чуть був. Тобто він там не зношена гайка, але, але вона така вже, скажімо так, чи зроблена з зазором була. От. Так воно сходиться губки. Зараз дивимося. Дивіться, як воно гарно сходиться. І коли ми тут віджимаємо, я тут зажму навіть зараз, зараз покажу, що я зажму тоненьке щось знайду найтонше, бо листочок від зошита це буде загрубо. Так, ось це є двохсоточна фольга. Фольга має дві сотки, не, не дві десятки, а дві сотки. нуль нуль два. Зажало? Зажало. Тепер тут не зажало, я не дожав. Зараз, секундочку. Хотів легенько. О, зажало. Зараз розірву і попробую з двох сторін зажати. Як воно вийде. Де та фольгешка впала? Зараз з двох сторін затисну. Ну, в принципі, то вже цього хватає. Тут вже нема куди гнатися більше. Воно без потреби. От. Обірвало. Обірвало. Так що, бачите, тут зазору навіть нема. Цю губку я дав на п'ять сотих нижче за, за ту другу. Для того, щоб якщо буде якийсь знос, щоб ця губка вже не, не піднімалась вище за цю. У нас ця губка є основною.
От, якось так. Якось так вийшло. Гарненько, красивенько. Поворотна платформа, жорсткість. Так що я рахую, що все вдалося. Тут все ж таки при роботі, коли лещатка йдуть, тут все-таки це місце було зашліфовано, але все рівно воно десь тут грає. Щось десь винт крутить, десь щось воно там чуть-чуть підігрує. От, ну, того воно там і тріскає завжди, того воно там все в цих лещатах постійно тріщина. Може від того, що той винт там працює, може, не знаю від чого. От, бо в принципі більше немає від чого. Все шліфовано плоско-паралельно, тому десь викривлення якісь воно не може мати. Тому так. Ну, якщо є, то може там якась в кінці там сотка, дві гора максимум, бо тут трошки тугіше йде, як спереду. Але може тугіше йти за рахунок того, що тут винт не зношений. От. Ну, якось так. Все, народ, всім удачі і до зустрічі, тримаємося. О, цікаві танчики. На гусеницях. сто п'ятдесят кілограм беруть на борт тільки так. І їдуть по траві теж чітко. Отак вони валять. Просто клас. От, замінив підшипники. Тут аж шістнадцять підшипників в колесах. От щось перевезти тепер миле діло. Довго ми думали, що ж це таке за кітикат. А от воно що таке.
Ах, справжня їжа.